Вітаю! Сьогодні готуємо торт Естерхазі. Естерхазі – це горіхово-шоколадний торт, який користується попитом у багатьох країнах світу. Хрусткі білково-горіхові коржі змащені кремом, прикрашені пелюстками мигдалю з боків та ніжною павутинкою зверху. Тож розпочнемо. Для приготування білково-горіхових коржів нам потрібно яєчні білки, цукор, кукурудзяний крохмаль та мигдалеве борошно. Мигдальне борошно з'єднуємо з крохмалем кукурудзяним та перемішуємо вінчиком до однорідної маси. У бачок збивальної машини закладаємо білок яйця та починаємо збивати. Коли білок збився, збільшився в об'ємі, додаємо цукор у чотири етапи. Коли маса збилася, зникли кристалики цукру та маса набула блиску. Тоді починаємо з'єднувати з сухими інгредієнтами. Білкову масу з'єднуємо з мигдальним борошном та кукурудзяним крохмалом. Вимішувати довго не потрібно, так як від жиру мигдалю маса трохи осідає. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів двадцять хвилин. А тепер приготуємо заварну основу для нашого крему торту Естерхазі. Для цього нам потрібно молоко, жовтки, цукор та кукурудзяний крохмаль. В кастрюлю закладаємо цукор, жовтки, кукурудзяний крохмаль Та інтенсивно все перемішуємо. Спочатку додаємо половину молока і перемішуємо. І виливаємо залишок молока. Ставимо суміш на плиту і уварюємо при постійному помішуванні до загустіння. Маса одразу загустіла. Ось такий гарний, заварна така гарна основа в нас вийшла. Перекладаємо заварну основу в інший посуд. Накриваємо плівкою в контакт, охолоджуємо. Вершки закладаємо в бачок збивальної машини та збиваємо до збільшення в об'ємі. Паралельно заварну масу пробиваємо міксером. Починаємо збирати тортик. Поверхню торта Естерхазі покриваємо ганашем. Бокову сторону обсипаємо мигдалевими пластівцями і малюємо родзинку цього торта, ніжну павутинку.
Ось такий тортик у нас вийшов.